Море, робота, позика. Такими оголошеннями знову заклеєний увесь Кременчук. На парканах, на будівлях, на стовпах, на вікнах. Всюди об'яви, об'яви, об'яви. І на землі під ногами вже в якості сміття папірці обірваних оголошень. Навіть якщо поряд розташовано аж три спеціально призначених для того конструкції, об'яви все одно вішають, де заманеться. За часи керівництва містом Олегом Бабаєвим це явище зуміли успішно побороти. Для упорядкування соціально-комерційної реклами на зупинках громадського транспорту встановили спеціальні тумби та щити, на житлових будинках інформаційні стенди для оголошень. А для боротьби з порушниками запровадили роботу системи Какаду. Автоматика блокувала додзвін на телефони в оголошеннях, розміщених неналежним чином. Втім, нині констатуємо, що із загибеллю народного мера його добрі справи, як то кажуть, поросли мохом, бо міська влада зовсім не контролює процес розповсюдження оголошень у Кременчуці. Тож хто має піклуватися про порядок і чистоту в місті?